Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про Польщу і в цілому про наш переїзд сюди. На моєму каналі також є влоги саме з переїзду, кому цікаво, можете подивитись. А тут я трішки розповім, чому саме сюди, як нам тут живеться, якісь тонкощі і внутрічок, так скажемо. Минуло вже майже три місяці, як ми живемо тут. Щоб ви розуміли, у мене тут сценарій, тут написано минуло вже більше місяця, як ми живемо в Польщі, але трішечки це все затягнулось, тому якось так. Але трішечки більше різних ситуацій відбулось і, можливо, більше чогось розповім. Звісно, змінилось наше життя від покупок різних до оплати комунальних рахунків. І перше питання, яке виникає, це чому Польща? Чому не інші європейські країни? Насправді, як я та мій чоловік, у нас не було великого досвіду поподорожувати. Я приїхала в Польщу десь в двадцять другому році осінню до своєї подруги в Краків. І це був перший раз, що я взагалі виїхала за кордон і в якійсь європейській країні. Це для мене було щось уже трішечки хоча б знайоме. І у нас тут були знайомі і родичі теж жили в Польщі. Також, коли ми навчалися ще в останніх класах школи, ми планували з чоловіком переїхати після школи, можливо, тут навчатись, жити. У нас чомусь був такий план. Я пам'ятаю, ми кожного вечора, він йшов з тренування, я сиділа на кухні, ми з ним розповідали, що от, чим буде він займатися в Польщі, чим я. От, і е, ми трішечки вчили мову, але й не скажу, що легко. Типу, я зараз, на жаль, спілкуватись з поляками не можу, тому що в мене недостатній рівень. Я можу прочитати, зрозуміти, е, коли дивлюсь якесь відео польською, я теж розумію, про що. Не все, до речі, але сказати нічого не можу. Як проходили наші перші дні? Ну, плану в нас не було, ми сіли в машину, закинули наших тваринок, відвезли до батьків, поїхали на кордон, все успішно пройшли, доволі швидко пройшли. За дві чи три години ми справились і були вже на території Польщі. Кордон ми перетнули десь близько третьої ночі, була ніч, ми не знали, куди далі їхати, типу, в нас не було плану, у нас не було заброньовано ніяке житло, тому що єдина подруга, яка в мене була тут, вона була в Кракові, але на той момент вона була в Україні, в нашому рідному місті. І типу ми приїхали, і в нас там нікого немає, нема куди приїхати, де у кого зупинитися, поспати. Тому ми приїхали просто на заправку і спали на заправці. Я заснула швидше, тому що я була цілий день в дорозі, а чоловік забронював декілька ночей в Кракові, в орендованому житлі. Ми прокинулись на тій заправці, попили якусь каву, можливо, щось перекусили і поїхали далі вже в Краків. І щодо нашого орендованого житла. Я не знала, що бронював чоловік, але чесно, мені було все рівно. Головне, щоб у нас було хоча б якесь житло на той період, на ті перші дні. І в Україні ми звикли, що ти коли орендуєш житло, то ти орендуєш його для себе. Типу, що там інших людей немає. Я говорю саме за апартаменти або готель, щось типу такого, не за хостел. І чоловік думав, що він забронював нам, типу, невеличкі апартаменти, Там, де ми будемо тільки вдвох, але ми прийшли, і у нас була одна із кімнат в квартирі, маленька, вона була вузенька, я не знаю, мені здається, вона в ширину десь була метра два, ну, три з половиною, можливо. Ну, але вона дійсно була маленька. Там було ліжко, шафа, стіл на півкімнати, ну і двері, зрозуміло. Але там було дуже гарне вікно на стелі, тому що ми були на самому верхньому поверсі. Там були інші кімнати і там жили інші люди, про що ми не знали. І ми не знали, що таке дороге житло. Здається, воно коштувало чи шість тисяч, чи чотири, чи п'ять, щось таке. Від чотирьох до шести тисяч за чотири ночі. І що ми будемо жити з іншими людьми. Тому що до європейських цін ми не звикли, ну і в цілому не знали, як тут все працює. Але насправді по якості самі ці апартаменти були дуже в хорошому стані, там було комфортно, трішки душновато, але був кондиціонер, тому це рятувало нас. Плюс ми жили в самому центрі Кракова, тому ти виходиш і можеш погуляти, дуже красиво було, і сам вигляд з вікна теж був дуже красивий. Але, звісно, в нас тоді настрою на погуляти сильно не було. Перші дні ми займалися тим, щоб зробити песель, купити карточку, як нам і що нам далі взагалі робити в Польщі. Щодо сім-карти, ми звикли, що ти в Україні просто приходиш, користуєшся цією карточкою. Ми так само купили сім-карту в Бідрьонці чи в Жабці, здається, в Жабці, так. Ставили її в телефон, а її оказалось, що треба активувати, і вона реєструється на твій паспорт. Тому ми десь через декілька днів аж пішли в салон Play, тому що в нас була карточка Play, це такий оператор тут, і зареєстрували на чоловіка. Мені ще тоді ми не купували карточку, і песель теж не робили через те, що я мала ще їхати в Україну, і вже потім з цим розібралися. Чоловіку песель ми робили в Кракові, ми три рази ходили в Ужон, щоб його зробити. Вперше нам не вдалося, тому що сказали, ви пізно прийшли, вам треба такий бланк заповнити і прийти його принести нам. Але на наступний раз я вирішила, чому би нам не зробити електронний запис. Я його зробила, але оказалося, що це не те, що нам потрібно було. І вже ми прийшли в третій день, уже з подругою. Там була якась не дуже приємна ситуація, ну саме співробітники не дуже... Ну, вони не були в захваті, що ми прийшли робити песель Укр, скажу так. І це в перші дні ми стикнулися з такою трішечки неприємною атмосферою, тому там нікого не було, щоб допоміг, ми так у людей питали, але, слава Богу, зробили. Далі оренда кімнати у нас закінчилась, і декілька ночей ми переночували в моєї подруги на підлозі, але повірте, ми і цьому були раді, тому що жити не було де, ми в новій країні, ми тут нічого не знаємо. Коштів у нас збережених ну не так багато, щоб витрачати на якісь дорогі готелі там чи хостели і всяке таке. Тому ми були дуже вдячні за це. Вдень я ходила працювати в Макдональдсі. Був дуже цікавий період, я вам скажу. І морально насправді було важко, не так, як я вам тут розповідаю, <laughs> щасливо. І отак ми кочували десь до четвертого вересня. Приблизно тиждень все це у нас зайняло. І далі, звісно, нам потрібно було десь жити. І на останок місяця, з п'ятого по двадцять сьоме вересня у нас була можливість пожити у родичів чоловіка, за що ми їм дуже вдячні. Я не знаю, що б ми без цього робили, чесно. Ми поїхали до них десь четвертого вересня приблизно, там і залишились. Це десь був четвер, здається, і вже в суботу я поїхала в Україну, бо мені потрібно було зібрати всі наші речі в Києві, відправити їх до батьків, позбирати. Ну, коротше, в мене є про це влог, до речі, можете переглянути. І ось ця можливість пожити у родичів, це було якесь боже благословіння, тому що це і по фінансам нам було дуже класно, і додатково, типу, родичі, вони їхали до своєї родини, тобто ми були там абсолютно одні. І це дало можливість нам трішечки осісти, трішечки зрозуміти, що нам зараз потрібно зробити, скласти якийсь міні-план і почати шукати вже квартиру повноцінну нашу. Як ми орендували житло? Ще як ми були у Кракові, я розуміла, що ну нам же ж треба житло, і я розуміла, що ринку оренди ми тут взагалі не знаємо, що у них тут прийнято, що не прийнято, і я вирішила шукати ріелтора. Я розумію, що ріелторів в Україні ніхто не любить, але я дуже щаслива, що ми звернулись саме за допомогою до ріелторської компанії, яка нам дуже допомогла. Чесно, я настільки вдячна, я, я не думала, що я колись скажу ці слова, але ріелтор топ. Знайшла я цю компанію в Інстаграмі, перейшла в Телеграм, і там були різні оголошення, і під цими оголошеннями був номер телефону ріелтора, ми зателефонували, і чоловік запитав, типу, що, як тут відбувається. Це була українка, тому ми спілкувалися українською, проблем тут не було. Коли ти винаймаєш житло, в тебе є орендна плата, кауція і є чинш. Про це ми взагалі не знали і не чули, якщо чесно, ми були шоковані. Орендна плата – це орендна плата за квартиру, кауція – це типу, як у нас застава за останній місяць, і є ще чинш. Якщо кауція нам ще більш-менш була зрозуміла, то чинш ні. В чинш можуть входити різні комунікації, типу комунальні, прибудинкова територія, всякі такі комунікації по будинку. І вона дуже варіюється в залежності від квартири. Також вона залежить від площі квартири, скільки осіб буде проживати і всяке таке. Пошук квартири ми почали тоді, коли я вже приїхала з України в Польщу. Ми з цією ріелторкою домовились, що коли ми будемо готові винаймати квартиру в Катовіце, то ми їй напишемо. І за цей час вона нам нічого не скидала, і мені здається, десь в п'ятницю перед тими вихідними, що я мала їхати, вона така: ось дивіться, є такий варіант, туди-сюди. Ми такі: о, клас, нам подобається ця квартира, але вона така каже, є одне але, там на понеділок її будуть переглядати, тому, типу, ми, я буду тримати вас в курсі. Е, ми зрозуміли, що, скоріш за все, квартиру заберуть і ми не будемо там жити. Але вони в понеділок передивились ту квартиру, чи в неділю навіть вони її дивились. І ріелторка нам написала, що ці люди хочуть більшу квартиру, вона їм не подобається, тому ласкаво прошу вас на перегляд квартири. Ми такі: у, клас. Але ми жили в маленькому містечку Явір під Вроцлавом, а винаймати квартиру ми хотіли в Катовіце. Тому ми домовились на понеділок, здається, і їхали з Явора в Катовіце десь приблизно три з половиною години.
Приїхали, подивились, нам квартира дуже сподобалась, ми сказали, да, супер, але було одне але. Власник цієї квартири погоджувався на собаку, але щодо кота він був не в захваті. Тому саме кауцію нам підняли в два рази. І ми думали відмовитись, але нам настільки сподобалася квартира, що ми вирішили, що чому би і ні. І чому ж ми вирішили жити в Катовіце? Ми розуміли, що класно, що є подруга в Кракові, але Краків – це доволі дороге місто, воно дуже туристичне, красиве, і ми розуміли, що ми його фінансово не потягнемо. І я така у подруги питаю: блін, а ти не знаєш, яке було би класне місце, де буде дешевше житло і норм жити, типу, туди-сюди, і недалеко від тебе. І вона така: блін, от є Катовіце, можете там. І ми такі: о, клас, нам підходить. В принципі, так ми вибрали місто, е, ніякої інформації ми про нього сильно не дізнавались. Ми ніколи тут не були. Типу, ми приїхали на перегляд квартири вперше в це місто, переглянули і вже в п'ятницю ми підписали контракт, і все, ми тепер тут живемо. І от ми тут живемо вже три місяці, і насправді ні разу не пожалкували, що ми вирішили залишитись тут. Хоча у нас зараз з'явились друзі в Кракові, і, звісно, було б зручніше не їздити по годині туди-назад на вихідних, але в цілому це не є якоюсь проблемою насправді, через те, що ми працюємо вдома, живемо вдома, і нам дуже важливо, як виглядає квартира, скільки тут простору. Це не тільки наш дім, а і робочий простір. Як же ставляться поляки до нас? Насправді, за весь цей час якогось негативу ми майже не зустрічали, тільки в Ужонді, коли робили песель. Але, наприклад, коли робили песель мені, в Ужонді, ми робили в маленькому містечку, в тому, там, де ми тоді жили у родичів, в Яворі. Були хороші пані, вони допомогли. Ми, звісно, говорили до них на польській мові. Більше розмовляв чоловік з ними, тому що чоловік з дитинства ще розмовляв такою польсько-українсько-російським суржиком. Тому йому ця мова насправді ближче, чим мені, і йому легше вона дається, і більше слів він знає. Тому спілкувався він з ним, а я так тихенько позаду нього стояла, така так, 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 так. Ну, типу, мінімальні якісь слова казала. Не дуже дешеве паркування. І якось ми приїхали в торговий центр, і там треба поставити машину було нам на стоянку, і зазвичай стоянки платні, або є якийсь певний час, коли це безкоштовно. І ми не розуміли, чи нам треба взяти білетик якийсь і засунути під скло, типу, щоб не було штрафу, бо штрафи тут великі. І не розуміли, як в цьому автоматі що натискати, тому що вперше стикнулись з таким. Ми щось у поляка запитали, він такий: да-да-да, все, ну, типу, норм відповів. Але тут, якщо чесно, я не можу судити через те, що ми майже завжди вдома і сильно з ними не стикаємось. Також важливе питання – це легалізація. Так як чоловік мій має польське коріння, то він буде робити карту поляка і потім карту побуту. І, звісно, я, як його дружина, отримую це в спадок, і мені не треба буде займатися цим процесом. Плюс зараз до четвертого березня двадцять шостого року ми тут можемо знаходитись якраз по цьому песелю Укр, який ми зробили, поки процес легалізації просувається саме у чоловіка, бо він, типу, готується до всього цього. Але наразі ми знаходимося на песелі. Досвід водіння в мене, звісно, невеликий, але я можу трішки порівняти, як їздять в Україні і як їздять тут в Польщі. Тут швидкісні режими на дорозі насправді менші. Ну, саме я говорю про місто, типу тут сорок-п'ятдесят кілометрів в годину, це максимум всюди, але вони їздять скоріше, я бачу, але я якось тут відчуваю насправді себе безпечніше на дорозі, тому що всі притримуються правил дорожнього руху. Тут треба, до речі, завжди пропускати пішоходів, а не так, як в Україні. Тут всі навчені, що пішохідний перехід, все, ти йдеш. І машина завжди зупиняється, типу, супер, мега класно. Я розумію, що, можливо, для вас це якесь очевидне, але в Україні насправді не так. Я думаю, ви про це теж знаєте. Плюс, звісно, платне паркування всюди, ти не можеш поставити машину, де тобі хочеться, тому що можеш отримати великі штрафи. Тут, до речі, мало дуже камер стоїть по місту. Я їздила і до Вроцлава, і по Яворі їздила, в Катовіце, в Кракові, і в цілому, типу, з України в Україну, і дійсно камер тут мало. Але дороги насправді дуже хороші, по ним дуже комфортно їздити. Швидкісний режим на дорогах – це сто сорок, тому що дороги класні і чому би не їздити швидко. Також є платні дороги, до чого я не була готова і не знала. І пам'ятаю, що ми десь хвилин тридцять стояли на цьому пункті, де треба оплатити, але слава Богу, ми опанували додаток, де ти просто під'їжджаєш до шлагбаума, він сканує твої номера і вже автоматично знімає оплату з карти. Це взагалі, я не знаю, це супер, дякую, що це придумали. Щодо цін на продукти, насправді тут не дешевше, мені здається, тут навіть дорожче, ніж в Україні.
Розпаковка продуктів з Нетто. Придбали ми продуктів на сто сорок шість злотих.
Можливо, колись Польща була дешевшою країною за Україну, але зараз це насправді не так. Ну, наразі в мене немає якихось негативних вражень щодо Польщі. Звісно, я сижу в Тіктоці, читаю коментарі, які вони пишуть. Можливо, це боти, можливо, ні. Це іноді впливає на твій внутрішній стан і на відчуття якоїсь безпеки. Але так, щоб відчути це на собі, сильно відчути, то ні, поки такого, на щастя, не було. Не знаю, наскільки довго ми будемо тут проживати, будемо дивитися, як буде складатись наше життя. Наразі ми тут в Польщі, в Катовіце, і поки нас все влаштовує. Звісно, нас хвилює питання легалізації тут в Польщі, але я думаю, це питання постає в будь-якого українця в будь-якій країні. Раптом у вас з'явились якісь питання, можете писати в коментарях, я або запишу якесь окреме відео, або відповім в коментарях вам. Також можете ділитись власним досвідом, якимись порадами, лайфхаками, я буду тільки за. Почитати все це мені буде дійсно цікаво. А вам дякую за перегляд і зустрінемось в нових відео.